Номер вісімдесят дев'ятий Максим Бакум. М'яч у ноосфери Ярослав Панов виборов Федосюк у бровці. Віктор прибирає суперника і водночас. Микола грає до центру. Федосюк. Фол з боку Яківа Замая. Рефері вийде з жовтою для сімнадцятого номера ноосфери. Заворотний. І ще спроба в нього тут рикошет до м'яча. Лівою повз м'яч далі Тимченко заволодіває. І Донбас вийде до контрпідходу. два в два. Федосюк, Тимченко. Федосюк. Слав Рибальченко. Вантажить з ауту. Дахно. Перевага хід м'яча. Дві секунди з ударом небезпечно. Вже, здається, ситуація з апеляціями ноосфери. Вихід голкіпера Донбаса Володимира Давія. Номінальний господар. Ярослав Заворотний, Давид Дахно перед ним, гравець якого жовта на старті другого тайму. Дмитренко. Ярослав Заворотний з лівої. Ох, друзі. Івановський. Заворотний. Заворотний. Тримає. Що з лівої? Зараз м'яч уже заходить у ворота. двадцять третя Донбас два попереду проти ноосфери один нуль. Тимченко. Федосюк. Федосюк між двох розвертається. Удар м'яч рикошетить. Але заходить знову гол у, друзі, володіння Руденка. двадцять шоста хвилина розпочалася. Донбас два, другий м'яч для Гол! Тридцята третій від Донбаса м'яч. Федосюк. Матч номер п'ятдесят п'ятий. Переслідує Кандубін, Рибальченко. І закидання центром Руденко. Ну, вихоплює Федосюк. Віктор. Віктор поклав кіпера. Розіграш. Заворот. Падіння Ярослава. Рефері свистітиме фол. Венка Кандубін. Поглядав на нього. Опонент Заворотний. Але потисли руки. Вибачився Кандубін перед Ярославом Заворотним. тридцять четверта. Саківський. Саківський низу міг Федосюк. М'яча відправляє у ворота. Подвійний дубль від двадцять третього номера. чотири нуль. Семенов перед ним. Прискорення Євгена Саківського. Бровкою котить. Кличко зараз точно. Івановський. Ще пас. Рибальченко. Рибальченко перекат перед кіпером і з лівої, з лівої. Та м'яча не завів. Незадоволені партнери Кличко, Івановський. Кличко листані, передача.